Юра, а ти знаєш, який відтінок визначили відтінком дві тисячі двадцять другого року?
Відтінок? Прям відтінок.
Так.
Яка різниця між відтінком і кольором?
Є декілька основних кольорів, а уже світліше, темніше, можливо, з якимось додаванням інших кольорів, це вже відтінки.
Якщо сказати чесно, я з модою далеко не на ти, тому не маю навіть уяви.
Угу. Ну добре, тоді слухай. Трендовим у двадцять другому році експерти Pantone, це спеціальна така корпорація, виділили відтінок Very Peri. Сказано, що він складається з синіх і фіолетово-червоних відтінків. Уявляєш, так? Ну, ось такий цікавий відтінок демонструє життєрадісний настрій та динамічну присутність, яка заохочує сміливу творчість та самовираження. Ну, це так кажуть. За словами авторів, цей колір представляє майбутнє в новому світлі, відкриває нам нове бачення на життя. Ось так от.
Виявляється, такі великі експерти проголосували за найкращий відтінок двадцять другого року, а я і мої друзі не в курсі. Тому що я дивлюсь, в чому вони одягнені, і це точно не цей колір. Потрібно щось міняти. Я думаю, що зараз я, ми допишемо радіо, і я піду бистренько в магазин.
Купувати речі з цим кольором, так?
Да, я думаю, мене зрозуміють, це ж всі в курсі, напевно, це ж тренд двадцять другого року.
Ну, насправді, той, хто слідкує, дійсно в курсі і намагається закуплятися речима е, приблизно з такою кольоровою гамою.
Ну, а ти збираєшся це зробити?
Ну, не знаю, не впевнена, але думаю, якщо мені трапиться дуже гарна річ, яка мені сподобається, то, ем, напевно, візьму. Але не через те, що це модний відтінок цього року, а тому що він буде личити мені і мені буде подобатися ця річ.
Прочитай, будь ласка, ще раз відтінок, як він звучить.
Very Peri.
Ні-ні, нашою зрозумілою мовою, будь ласка.
А, так, ну те, що написано, так, сині, фіолетово-червоні відтінки.
Синіх, там, фіолетових. Запитання, ти впевнена, що ти відразу зрозумієш, що це цей колір?
Ну, приблизно, тому що я бачила його в інтернеті. <laughs>
Тоді я не хвилююся. Ну, друзі, напевно, у кожного з вас виникло запитання, а навіщо нам піднімати цю тему? Тому, Оля, зроби певний анонс, чому ця тема максимально корисна для кожного з нас сьогодні.
Так, друзі, ну я пропоную не спішити, а поступово відповідати на запитання, які поставив як мінімум Юра. Тому потрібно рухатися далі.
Тому, друзі, мода, тренди і як це все впливає на наше життя. З вами Юра та Оля, ведучі програми «Рожеві окуляри».
Знаєш, Оля, треба було все продати мені і в дві тисячі п'ятому купити нерухомість.
М. Хм.
Я би жив краще. Хоча ні, напевно, в тринадцятому році потрібно було купити біткоїнів. Так тисяч п'ять.
Ого.
Я би не записував зараз радіо з тобою, а жив десь в Монте-Карло. Хоча кого я обманюю? Потрібно було відразу йти на програміста. Життя було би іншим. Що ж, друзі, у цих фразах йдеться про те, що знати або вгадати тренд означає забезпечити собі світле майбутнє. Всі, хто займається продажем в інтернеті, не байдужі до трендів. Мова йде не тільки про маркетологів, рекламників, менеджерів, стартаперів та представників бізнесу взагалі. Усвідомлювати поточний тренд означає бути на коні, а передбачати – бути попереду конкурентів. Іноді цього достатньо, щоб досягти великого успіху. Тому ця тема досить таки цікава і важлива.
Я хочу розповісти вам історію про джинси. Здається, що нічого цікавого, але насправді довгий час вважалося, що джинси винайшли лихі техаські ковбої, яким потрібні були міцні штани для тривалого перебування в сідлі. Але це не зовсім так. Як ти рахуєш, Юр, скільки років пройшло з першого патенту на джинси?
сто.
Сто. Хто більше? <laughs> Ну, насправді, пройшло сто сорок п'ять років від дня першої видачі патенту на джинси. Отримав його Лейба Штраус, він же майбутній Лівай Страус. Це єврейський емігрант з Бельгії. Насправді, патент був виданий на виробництво робітників комбінезонів без бретелів з кишенями для ножа, грошей та монет. Спочатку джинси шилися як робочі штани для золотошукачів, адже на той час у Каліфорнії вирувала золота лихоманка, як відомо. І робітникам потрібні були міцні штани, щоб вони витримували великі навантаження і довго служили. За словами дизайнера Володимира Бухінника, першу пару шитих джинс Страус продав за один долар та двадцять шість центів. Відчувши успіх від своєї угоди, він почав їздити по селах, де жили сім'ї золотодобувачів, і став цікавитися, які саме деталі одягу важливі для них на роботі. Так були винайдені накладні кишені, подвійні рядки, щільна тканина та витримувала випробування вологістю. Ось так поступово на попит прості штани в цих селах став падати, бо звичайна тканина рвалася в області кишень, зате для штанів з деніму всі ці проблеми були дарма.
Але в даний час якість джинсів вже не та. Інколи на вітринах навіть вони вже з дирками продаються на колінах.
Абсолютно. <laughs> Так, і дійсно своєю популярністю джинси багато в чому завдячують Голлівуду. У вестернах тридцятих років лихі ковбої всі як один ходили в синьому денімі, а у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в журналі Vogue вийшла стаття про ранчо зі знімками дівчат у джинсах. І це була вже не уніформа, а нова мода.
Я думаю, що спочатку це була практичність, потім мода, і зараз здебільшого це також повертається до практичності, мені здається.
Я погоджуюсь.
Але деякі елементи, напевно, цих виробів також роблять трендовими і модними. Ну а тепер пропонуємо кілька фактів про моду та тренди у світі. А ви знали, що перуки увійшли в моду, щоб приховати наслідки достатньо таки неприємної епідемії сифілісу? У шістнадцятому та сімнадцятому століттях Європа дуже страждала від цієї епідемії. Тому популярність довгого волосся, вусів і бороди як показників здоров'я зросла.
Також відомий факт того, що в епоху Ренесансу модниці дуже хотіли мати високий лоб і часто виголювали і вищіпували там волосся, щоб підкреслити лоб і шию. Така мода була відображена у багатьох картинах того часу. Найвідоміше свідоцтво в мистецтві – знаменита Мона Ліза.
Щодо діджитал-трендів, то кажуть, що до дві тисячі двадцять четвертого року число встановлень додатків змішаної реальності для споживачів досягне десяти мільярдів. Соціальні мережі та ігри будуть ключовими категоріями поширення технологій.
Рожеві жарти.
Що не кажіть, а ми, французи, зробили в області моди найбільше. Наприклад, ми вигадали манжети.
Хто сперечається? Це ваш пріоритет. Ми, англійці, лише доповнили ваш винахід сорочкою.
Звідки приходять тренди? Це одне з найважливіших питань, і на нього немає однозначної відповіді. Часто це інновація, яка закриває потреби, що змінилися. Приклад. В середині двадцятого століття багато людей стали перекушувати у русі, щоб прискорити процес їжі. І був винайдений одноразовий посуд з паперу та пластику. Також тренд може бути створений від надлишку одного продукту і нестачі іншого. Приклад. Плавлений сир придумали під час Першої світової, тому що в Сполучених Штатах було перевиробництво звичайного сиру, який погано зберігався. У той же час солдатам на фронті був потрібний подібний продукт з тривалим терміном зберігання. Також дуже корисними і плідними стають тренди, коли в цей процес додають науку. Наприклад, автопілот до автомобілів. Як висновок можна сказати, що існує шість факторів аналізу тренду. Перше – демографія. Вона відповідає на питання, де і для кого це потрібно.
Другий момент – економіка, наскільки це вигідно. Третій момент – техніка, тобто як це ж все-таки зробити, втілити в життя. Звичайно, ми не можемо обійтися і без соціального запитання, в якому, наприклад, культурному і суспільному середовищі це все буде відбуватися. Ну і два останніх важливих момента – це право, наскільки ця вся дія відповідає суспільним договорам, і природний фактор – вплив клімату і навколишнього середовища.
Друзі, хотілося б згадати ще про один тренд, який відомий на увесь світ, я би так сказала, це вегетаріанство. І наразі понад два мільйони українців усвідомлено уникають споживання м'яса та близько один відсоток жителів землі повністю відмовилися від продуктів тваринного походження.
Важко назвати це трендом, для цього потрібна велика сила волі, чи ні?
Е, ну так, звісно, але е, якщо це дійсно тренд, то е, люди здатні і таке робити.
А я особисто тримаюся для того, щоб не війти в цей тренд. Оце сила волі. Ну, насправді це цілковитий жарт. Мені важко погодитися, що вегетаріанство – це тренд. Тому що якщо ти це робиш тому, що це модно, я думаю, це дуже швидко в тебе закінчиться. Це дійсно потрібна велика сила волі. Насправді люди, які стали на цей шлях, вони викликають в мене повагу.
День, ніч і минають роки, тільки лиш любов назавжди. Ніч, день і Всевишнього знак, серця стук і відповідь так. Ніжний дотик, щирі слова, перед вами спільне життя, бо твоя рука в його руці, і сльози щастя по щоці, а серце вже одне на двох, яке єднає тільки Бог. Нехай ваше літо коханням квітне, небо вам впаде до ніг, любов'ю лиш перемагайте гріх.
Там, де любов, страху нема, лиш там, де любов, зайві слова, почуття, що усіх забирає в полон, це дарований нам вічний закон, це твоя
Рука в його руці, і сльози щастя по щоці, а серце вже одне на двох, яке єднає тільки Бог. Нехай ваше літо коханням квітне, небо вам впаде до ніг, любов'ю лиш перемагайте гріх.
Як звучить інструмент у руках скрипаля, так у Божих руках не фальшивить життя. Якщо твоя
Рука в його руці, і сльози щастя по щоці, а серце вже одне на двох, яке єднає тільки Бог. Нехай ваше літо коханням квітне, небо вам впаде до ніг, любов'ю лиш
перемагайте гріх.
Перемагайте гріх.
Друзі, у нашому світі так багато речей, які визначають, що сьогодні модно чи ні, що актуально, а про що потрібно давно забути. Е, інколи людина може скористатися таким інструментом та зробити своє життя забезпеченішим. Сьогодні ми говорили про тренди. Е, але деколи ці тренди і мода навпаки заважає жити тим життям, яким хочеться. Тобто тренди чи мода диктує вам, як потрібно жити. На мою думку, варто раціонально дивитися на все, що навколо нас, і не залежати від думки інших.
Любі слухачі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал, ютуб-канал «Рожеві окуляри». Там є багато цікавої та корисної інформації.
Друзі, будьте щасливими і до наступної зустрічі. З вами були Юра та Оля.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.